Всім привіт. Дякую. Підходьте, хто там ще ходить, можете присісти і послухати дуже цікаву історію. Отже, в мене спочатку є для вас декілька запитань, щоб активувати нас всіх. По-перше, хто знає, що означає ця фраза, звідки вона? Сім разів впасти і сім разів встати. Хтось знає, підніміть руку, можете не казати, просто, можливо, хтось знає. Один знає. Добре, це цитата SoloMono, царя SoloMono, який в притчах SoloMono написав цю цитату. І він сказав, що праведник сім разів падає і піднімається. І саме так ми і назвали нашу компанію SoloMono, в честь царя SoloMono. Друге запитання, чи знає, чи хтось з вас був на сайті інтернет-магазина ен бе у? Колись був хтось? Так, дві людини було. Більше, три людини було, і я точно знаю, що ще більше було, але, можливо, хтось відволікся. Окей, і третє запитання. Чи є серед тих, хто тут зараз зібрався, люди, представники українського якогось продукту? Ви розробили якийсь продукт і ви його просуваєте? Так, є люди, декілька людей є. Ця презентація саме для вас, не для того, щоб вам продати послуги SoloMono, а для того, щоб вас чимось надихнути. Тому підемо далі і розповімо. Ну, для того, щоб ми розповіли, як це все було, як ми падали і піднімались, треба розповісти, хто ми. Ми – це компанія SoloMono. Ми робимо інтернет-магазини вже сімнадцять років. Інтернет-магазини різної складності. Від самих простих в оренду здаємо до потужних бі ту бі сервісів. І оскільки у нас конференція про заміну російських продуктів, то ми, в свою чергу, також заміняємо деякі російські продукти. Я написав тут, що це Bitrix, це S-Cart або Tilda, або деякі інші. І зверху ви можете побачити, там справа зверху в куточку, я вам озвучу, що Україна на якому? На третьому місці. Це саме використання Bitrix в Україні на сьогоднішній день. Тому нам є куди працювати, нашим українським колегам тому також є куди працювати, забирати українців від цих російських продуктів. Окей, на фото тут намальована адмінка, адмінпанель нашого сайту. Про це ми багато не будемо розповідати, які ми класні. В кінці буде кю ар-код, можете зайти на наш сайт, або в кінці можете підійти до мене і запитати про нашу платформу. І так, історія про ен бе у, Національний банк України. По-перше, як ми познайомились? У багатьох людей, особливо у нумізматів, це риторичне запитання, тому що вони ж, звісно, знають, що ми познайомились десь хтось чийсь кум, чийсь сват і підігнав тут своїх знайомих. Але насправді було не так. Ми познайомились по пошті.
Як був лист вам, ой, фільм «Вам письмо», да? І нам так само написали і спитали, а ви б не хотіли приймати участь в тендері на розробку інтернет-магазину для ен бе у? Я взагалі не, не розумів, до чого тут ен бе у і інтернет-магазини. І потім з часом ми зрозуміли, що вони продають нумізматичну продукцію, монети або деякі е, банкноти. Ми довго з ними переписувались по інтернету, по емейлу. Я навіть більше скажу, ми потім пройшли тендер, і ми його виграли, і ми почали робити інтернет-магазин, і за цей весь час ми ні разу не зустрілись з представниками ен бе у. Вже пізніше я з ними зустрівся, коли ми давно працювали. Тому це можливо. Можливо, щоб ФОП виграв, звичайний ФОП виграв в тендері з державною структурою, не будучи нічиїм знайомим. Окей, йдемо далі. І цей слайд я назвав «Особливості проходження тендеру з державними установами». Якщо ви представник якоїсь, якогось софту, якогось продукту, то я можу вам сказати, що ви точно зможете пройти такий тендер і зможете перемогти в ньому, оскільки ми в ньому пройшли, тому і інші також зможуть. Це було досить важко і в цьому є великі, багато особливостей. Нам штучний інтелект намалював якийсь айсберг, це означає, що зверху все дуже красиво, а під водою набагато більше і набагато важливіших і страшніших речей. Ці страшні речі можуть бути такі, як ціна, наприклад. Ви працюєте, якщо ви не, якісь, не робите якісь мутки з кимось і не хочете десь заробити на державі, звичайний тендер на Прозоро, швидше за все, ви заробите менше, ніж, ніж ви просто з бізнесом це б робили. У нас було саме так, тому ціна була нижче ринкової. Саме через це наступний пункт – мало бажаючих. Бажаючих було небагато, хто хоче в цю авантюру влитись. Чому це авантюра? Тому що е, підемо зараз далі по пунктам, і ви зрозумієте. Насправді у нас було двоє, дві компанії бажаючих там, але інша компанія також досить е, хороший для нас конкурент. Окей, Т З, технічне завдання, дуже детальне, дуже прискіпливе, дуже вимогливе, багато вимог, потім багато бюрократії, багато папірців, електронних документів, дуже багато всього потрібно заповнити, але все одно це можна зробити. Тому ну, не бійтесь, все одно, якщо буде такий шанс, то пригайте туди і проходьте його. Повна прозорість умов і цін. Скільки це коштує? Будь-хто може зайти на Прозоро, навіть сьогодні побачити історію, як це все відбувалось. Тому це також один підводний такий камінь і ризик. І репутаційний тиск на то, на вашого замовника, тому що всі на нього дивляться, всі кажуть зрада, бо щось там не так пішло, і все, гроші відмили і так далі. Тому що для них сайт впав, для них також репутаційний ризик. І, як я вже казав, постійний пошук зради. Ти постійно терпиш, коли тебе в чомусь звинувачують. Окей, пішли далі.
Як ми запускали цей проект? Ми не, не уявляли, що взагалі буде відбуватись. Відбувалось те, що ми до цього не були готові. Ми, раніше у нас було багато сайтів на одному сервері, а тут відбулось так, щоб цей, цей сайт вижив, нам потрібно було багато серверів для, заради одного сайту. Тому в перші дні все впало, нічого не працювало, всі психували, в фейсбуках писали, зрада. І ми дуже інтенсивно почали шукати відповідь, як взагалі нам вибратись з цього. Ми хотіли витягнути цей проект, а не просто скласти руки і закінчити це все. Декілька пунктів, як ми до цього йшли. Це як ми шукали рішення, щоб цей магазин працював. Чому він не працював? Тому що десятки тисяч людей одночасно на нього заходили і одночасно хотіли купити лімітовану продукцію, якої не вистачало на всіх. Тому він і падав, в принципі. І що ми робили? Перше, це оптимізація, оптимізовували свої різні запити в базу даних і так далі. Ми це завжди робимо, але тут ми ще більше це оптимізовували, тому що ну, варіантів більше не було. Розподілення, навантаження на різні сервери, на різні сервіси, сі ді ен, окремо база даних, окремо різні сервери, щоб не була напруга на одну якусь інстанцію. Наступне – це кешування. Ми все, що читається з бази, з сайту, ми намагалися закешувати, щоб була готова відповідь. Наступне – це обмеження. Взагалі дуже багато було ботів. Наступний слайд, слайд буде саме про це, тому що нумізмати ще ті хакери, і вони хотіли пролізти повер-, по-, поперед усіх. І ми їх обмежували різними капчами, там, різними штуками. І останнє, саме завдяки чому ми нарешті втримались, це черги. Ми поставили всіх в чергу, сказали їм, чи йде номер в черзі, стій, чекай. І саме це було основним рішенням нашим, саме тому сьогодні, в понеділок в цей, у нас знову буде продаж, і ми, дасть Бог, не впадемо. Два слова скажу про капчі. Ми запустили капчу там, тому що і одну, потім іншу капчу експериментуємо до сих пір, тому що вони хакери, вони наймають своїх програмістів. Хто вони? Це наші покупці. Тобто він хоче першим туди е, е, зайти, встигнути купити монетку. Вони наймають програмістів, які напишуть скрипти, які будуть там в багатьох вкладках щось клікати і замовляти. Тому ми з ними боремось до сих пір, більш-менш побороли, але не до кінця ще. І так, результати, найцікавіше. Е, я можу відійти, не знаю. Е, найцікавіше. В Т З була одна, одне число було, це вісімдесят звернень за секунду. Вони не зовсім розуміли, яка буде навантаження, і ми не зовсім розуміли, тому вони в Т З вказали, скільки людей зайде за добу, має заходити за добу. Але проблема в тому, що у нас за секунду заходило дуже багато людей. Рік тому, коли ми, наш сайт ще падав, це було п'ять тисяч відвідувачів заходило одночасно, тисяча звернень за секунду, і ми могли тримати десять замовлень за секунду. Сьогодні ми тримаємо вже шістдесят замовлень за секунду.
п'ять тисяч звернень за секунду і одночасно тридцять тисяч користувачів на сайті. Прямо зараз, в один момент. Ми вважаємо, що це дуже багато, нам не було з ким порадитись, тому якщо у вас є якісь кейси, що ви витримуєте ще більше, або ми щось робили не так, підходьте, порадьте нам, можливо, ми виправимось. І у нас є план розширення, збільшення аудиторії, тому і, і ціль наша ще в два рази збільшити всі ці показники. Якщо вам цікаво, можете сфоткати або потім до мене підійти, я вам цю презентацію перекину. І так, для чого ця презентація? Для того, щоб, щоб порадити вам якісь зробити корисні поради як продукту, як компанії, взагалі як людині, коли у вас буде якийсь продукт. Ми визначили шість уроків. Шість уроків SoloMono з цієї ситуації. Перше, зважайте свої сили. Коли кудись ідете, в якісь тендери, ще кудись до якоїсь компанії, то ви повинні зрозуміти, що ви зможете це зробити. І як в одній притчі також сказано, що е, хто з вас може щось побудувати перед тим, як порахувати, е, чи у вас це вийде. Це притча Ісуса із Біблії. Е, Друге, незважаючи на те, що потрібно зважити свої сили, все одно потрібно ризикувати. Це, можливо, парадокс, але ризикуйте, бо ви ніколи не зможете вирости, якщо ви не ризикнете. Тому е, ріст означає, що, що вам потрібно зробити щось нове для вас, чого ви раніше не робили. Робіть щось нове, робіть те, чого... Ідіть кудись в невідоме. Це моя порада для вас. Викладайтесь на повну, третій пункт. Викладайтесь на повну. Ви не можете просто сидіти на дивані і казати, ну воно якось само, там, яке, якось воно все спрацює. Ні, зранку до ночі шукайте відповідь, дьоргайте всіх, зізвонюйтесь, спілкуйтесь, шукайте, можливо, щось нове, чого не придумали до вас. Тому це дуже важливий теж пункт. Четвертий. Абстрагуйтесь. Коли у нас падав перші місяці, не дні, а місяці падав цей сайт, кожен раз при розпродажах, то були дуже великі на нас атаки, навантаження моральне було, тому що в чатах нумізматів всі пишуть зрада, все, тупий сайт, гірший, ніж був. До речі, до цього у них був також сайт, і він взагалі теж нічого не витримував, і він був на іншій платформі, тому ми собі не могли цього дозволити. Потрібно абстрагуватись, знайти всередині себе мир, і, і після цього ви зможете приймати вірні рішення. Тому що якщо дуже велике навантаження на вас, ви можете прийняти неправильні рішення, зупинитись і не дійти до кінця. П'ятий урок – комунікуйте, завжди спілкуйтеся з командою, з клієнтом, зізвонюйтесь, зустрічайтесь, спілкуйтесь, не забивайтесь в куток і не ховайтесь від проблеми. Виходьте на зустріч проблемі і на зустріч вашим тим, з ким ви співпрацюєте. Це також важливий урок. І шостий урок, звичайний, звичайна порада, яку радять всі, всюди і завжди – не здавайтесь. І Тому працюйте над помилками. Коли вам пишуть, що у вас кажуть, що у вас помилки якісь, працюйте над ними. Виправляйтесь, коли ви знайшли ці помилки, шукайте рішення проблем і вчепіться, останнє вчепіться зубами за ваш проект і не відпускайте його, поки ви не дійдете до, до фінішу. І так, я встиг прямо в секунду в секунду. На ку ар-коді посилання на наш сайт. Можете до мене підійти, якщо хочете. Питання і відповіді будуть уже не на сцені, а там. Тому всім дякую за увагу.